Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Зробив коротку інструкцію для акції «Торгуй та заробляй» на OKX. Вона з'являється дуже часто, і це попутні 3-5 баксів за прості завдання. Знайти їх зазвичай можна на головній сторінці або через меню у центрі кампанії. І перше, що вам потрібно, коли знайшли кампанію, натиснути «Приєднатися». Якщо не натиснули «Приєднатися», завдання не почнуть зараховуватись. Далі ви побачите самі завдання. Для новачків взагалі easy: 100 USDT депозит, 100 USDT наторгувати, протримати депозит 3 дні. Для старих користувачів також easy: 100 депозит, 300 наторгувати, але нагороди будуть менше, ніж новачкам, а новачкам можна виконувати обидві. Весь процес можна завжди відстежувати в центрі кампанії. Завдання з торгівлі я раджу виконувати на третій-четвертий день, використовувати графік з 5-хвилинним таймфреймом. Дочекались 3-4 червоних свічок, від рівня підтримки зайшли та продали в плюс 3-4 бакси. Коли виконали всі умови і протримали депозит 3 дні, вам треба нажати «Отримати» і чекати нарахування коштів. Винагороди приходять згідно умов акції, інколи відразу, інколи через 7 або 14 днів. Сповіщення прийде у додаток, а також на ваш емейл. Ось мені прийшло на 2 з чимось бакси, але я продаю пізніше, тому що зараз всі продають і ціна манюнька. Якщо у вас вимкнені оповіщення, ви знайдете це в моїх винагородах. Якщо цікаві такі активності, я даю детальні інструкції в телеграм-каналі, а також освітлюю всі актуальні промо-акції, на яких можна попутно заробити пару баксів. А якщо у вас немає аккаунту на OKX, реєструйтесь за моїм партнерським посиланням, отримуйте знижку в 10% та покращені бонуси і винагороди. Всі посилання під відео, приєднуйтесь до телеграму, там більше активностей та завжди актуальні новини. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.